Чому він такий білий?
Друзі, друзі, нова культура з'явилася в полях в Україні. Альбіносний ріпак. Ну, я вам скажу, що коли обробляєш кломазоном восени, то можна замітити отаке від втрату кольору на листках. Але сьогодні вже фаза бутонізації і вже він зацвів, головний пагін. І практично от він білий стоїть. Ну, що можна говорити? Що тут е, може бути різні речі. Або якийсь продукт внесений, який розложив повністю хлорофіл. Ми не знаємо через те, що ми просто проїжджали мимо цього поля, зупинилися, нам стало дуже цікаво. Але в цьому році щось неймовірне, неймовірне твориться з ріпаками. Щось на ньому таке от вноситься незрозуміле, чи якісь диверсії, щоб Україна осталась без ріпаків. І ріпаки непогані, але оцей от стан його, ну, дуже насторожує. Що, що необхідно робити на таких полях, друзі? Обстежте, будь ласка, здайте в лабораторії ґрунт на, на полях під рослинами і, можливо, навіть даже самі рослини. Є сьогодні лабораторії, та ж сама П Л Т, лаб, інші, які можуть визначити вміст хімічних речовин в ґрунті і в рослині, і дати якісь поради. Через те, що так гадати на кофейній гущі дуже важко, особливо фахівцям з великої літери. Тому, щоб може все, що хочеш бути, може внесені бути якісь продукти.
Може бути і післядія
Ну, якщо, да, якщо хтось в себе таке зустрічав чи десь поруч, напишіть, будь ласка, прокоментуйте, що може бути.
до цього, до посіву цього ріпаку.
От бачите, яка фаза, він уже висотою під два метри, але, але листя майже сто відсотків в полі, воно все біле. Що може бути, промився гербіцид попередніх років, і це впливає от на... Ну, тобто хлорофіл розклався, ми бачимо його, він, ну, його майже немає на листях. Тургор є, все є, квітує. Він е, дасть і стрючки, який дасть врожай, важко сказати.
Але є навіть білі квіточки замість жовтих.
А, да, от треба ще зірвати. А вона практично не має запаху. Якщо говорити за дві квітки, ну, ця от пахне, а ця біла, вона навіть не виділяє нектар. Тобто ще важко буде, треба буде спостерігати, чи будуть тут формуватися якісь стрючки. В общем, щось твориться з ріпаком не дуже добре. Тому пишіть, коментуйте, чекаємо на ваші відгуки, на ваші коментарі.